Єновина, друзі, третя тяжка ніч в Україні, та Трамп нарешті проснувся. Дослухайте до кінця. Так от, третя тяжка ніч, третю ніч підряд бомблять Україну шахедами, ракетами, по всій країні це відбувається. В другий раз знову злітали польські літаки, ну, але не приймали участі в бойових діях, бо до них же ж нічого не долітає, але злетіли. І Трамп, нарешті, нарешті Трамп проснувся, він е, два рази звертався різного роду і розкритикував в першому своєму повідомленні Путіна. Сказав, що Путін був нормальним, ну, був таким хорошим, а зараз не знаю, що з ним сталося, це неприпустимі речі, я не задоволений тим, що б'ють по цивільним містам. Але, ну, в контексті цього повідомлення немає чіткого розуміння, чи будуть санкції, чи не будуть санкції. Тому що, ну, як на мене, я про це постійно говорю, це саме основне. Санкції про п'ятсот відсотків – це найшвидший спосіб завершити війну. Найшвидший. Ну і е, утримання стійкості України всіма методами, економічними, там, збройними. Це найшвидший спосіб, тому що Путін просто не хоче її завершувати, а хоче далі наступати, бо всі газети світу вже пишуть, що Путін в червні піде е, в наступ. Е, потім вийшло друге повідомлення. Він там згадав вже Зеленського, що там Путін поганий туди-сюди, розкритикував Путіна, і Зеленський не робить ні, нічого доброго для свого народу. А що Зеленський має зробити? Ну, тобто, я так розумію, з його слів, віддати те, що хоче е, Путін. І е, одразу з'явилася інформація в е, британських виданнях, ну чомусь не в американських поки що, можливо, вони ще не проснулись, що Трамп розглядає введення санкцій дуже-дуже серйозно. Або це знов лякалки, або реально ми побачимо, що цей законопроект про санкції внесуть реально в Сенат і, можливо, хоча б почнеться процес, бо нам це дуже потрібно. Я вчора розповідав, що Трамп міг домовитись з Путіном, він мовчить, а Путін довбить Україну і тисне на нас, українців, для того, щоб замінити владу, для того, щоб е, отримати те, що він хоче. Ну і це так, знаєте, виглядає абсолютно правдоподібно. Але я думаю, по реакції Трампа, що він, ну, думав, що той буде тиснути на фронті, а не бити шахедами по цивільним містам і погрожувати, що він буде запускати по тисячу шахедів. А зараз The Economist написав, що в росіян ще є п'ятсот балістичних, ну, ракет, які можуть полетіти на, полетіти на Київ, що буде теж жахливо, абсолютно зрозуміло. І Трамп, ну, він не розраховував, що він буде бити по е, містам. Він думав, що він буде тиснути на фронті. А тому все одно він б'є по цивільним містам, тому що не може просунутися на фронті. А Трамп цього не розуміє, тому що в нього завжди, знаєте, оця е, його говорильня, типу, якщо б я був президентом, не було б війни. Так ти її завершив, введи санкції п'ятсот відсотків. п'ятсот відсотків санкцій, які реально допоможуть поставити Путіна на місце дуже швидко, за декілька місяців. І це буде результат. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка.